Вітання всім! 13 березня, черговий патч Black Desert. Коротше, погнали дивитись. Там нова хвиля івентів до 9-ї річниці Black Desert. Поки там не сказати, що дуже багато що позавозили, але коротше. І плюс доганяти можна ще минулий тиждень івентів по 20 число, там ще можна поки позакривати. Коротше, трохи є про що поговорити, і там завезли прикольну річ. Коли я дійду там до огляду патча, я думаю, ви мене пробачите, можливо, бо там в мене аж голова боліла, то тому доводилось використовувати підручні засоби, щоб це все пояснити. І так, Перлабіси вирішили продовжити ще до 20 числа знижечку на доступ до гри в Black Desert. Було мало закінчитись сьогодні після патчу. Вирішили, коротше, що треба ще. Не всіх ще гравців затягнули, тим паче там запустили прикольну штуку. Тому до 20 числа ви ще і досі можете купити доступ до гри за 1 євро, це десь приблизно 45 гривень, на євросервер, бо гра розповсюджується по системі Buy to Play, купив ви грай. Тобто ви один раз купуєте гру і далі граєте собі вже скільки, скільки ви захочете. Це одноразова покупка для доступу до гри. Якщо у вас проблеми з англійською мовою, є так само українізатор для нього. Лінк можна буде знайти в прикріпленому коментарі на Discord канал, де можна взяти саме цей українізатор для гри. Тому якось так. І так, погнали, давайте по івентах. Третя частина Black Spirit Trials, коротше, дев'ята ця річниця, продовжується вся ця тема. Буде тривати з 13 по 27. Тут в основному буде, коротше, на нодвари тема зосереджена, і тут що, коротше, вам потрібно робити? По 27 число ви можете залутати 800 лямів і 500 крон. Що вам для цього потрібно зробити? Щоб залутати 800 лямів, вам потрібно прийняти участь в трьох нодварах, ну, я так розумію, за весь цей період, поки діє івент. Далі, щоб залутати 500 крон, вам потрібно перемогти в одному нодварі. І щоб ще допомогти гільдії, яка приймає участь в нодварах, щоб отримати бонус до гільд фанду в 10 лярдів, вам також потрібно перемогти. Тобто, ну, коротше, умови доволі такі простенькі, але виконання тут уже підпадає під інші питання. І тут, якби ось нагадують, уже за босів перша частина вже закрита, все. Залишилось тепер тільки ось поки зараз частина 2. Відос можете подивитися минулий огляд патчу, десь його, напевно, тут зверху залишу. По 20 число, там розповідалось про умови, які вам потрібно робити. І на цьому все. Далі переходимо до наступного івенту.
13 і аж по 3 квітня, Springtime Pearl Blessing. Це для донаторів. Коротше, тут перлабіси це вже роблять не вперше. Думаю, хто бачив це все, вже, типу, дивляться це і бачить цю інфу не вперше. Вам потрібно задонатити до 45 тисяч перлів. Коротше, якщо ви багатий, можете собі дозволити, і ви, типу, на певну кількість перлів ви отримаєте ще додаткові нагороди, які можна ресетнути і отримати оці всі нагороди повторно. Ви це можете там глянути в шопі, відкривши шопи, просто вам покаже це все. Ось що дають якби за ці всі нагороди, там від 15 тисяч перлів уже костюмчики йдуть і так далі до кінця, там костюмчики, купони на знижки і все-все-все таке інше. Тому тут, коротше, аж прям таке для багатих. Наступне, Академія, коротше, Headmaster Calpheon College. Івент буде тривати з сьогоднішнього числа по 10 квітня аж. Тут ще у GT не можна взяти квест, ви там його виконуєте, отримуєте певну нагороду, плюс отримуєте інсігнію, я так розумію. Я, на жаль, ще не зрозумів, що там далі робити, бо я не бігав ще по цьому квесту, на жаль. Ви, типу, отримуєте спеціальний сертифікат, потім ви його використовуєте, щоб там віддати цей сертифікат певній типу школі, це ось, типу, клас Кальфіона, Драксія або Грана, типу, зрозуміло, Кальфіон, Драксія або Камасільва, типу, ви отримуєте певний титул і стільчик. І, типу, там, в залежності від того, скільки набереться рейтингу, скажімо так, коротше, ви ще до цього всього отримаєте, типу, відповідно до місця певну кількість крон. Перше місце 500 крон, друге місце 400, третє 300. За участь ви отримаєте 100 лаків, 2 Golden Blaze of Agris монети. І ще додаткову нагороду, ось такі сережки, так само з, типу, зі значком класа. Плюс до цього всього ще по 3 квітня, з 13 по 3 квітня, діє Old Moon Lesson Ticket. Стара ж тема по поводу цього івента. В минулому році воно таке було, здається, двічі. Також весною і, здається, десь там восени, можливо, можу помилятися, але щось таке було. Дивіться, вам кожен день в нагородах на Y, коли ви забираєте, буде ось такий падати ticket, де ви в менюхі, в самій грі, ось тут зверху, юзаєте оцей ticket, вибираєте завдання, яке вам потрібно зробити, і отримуєте нагороду. Потім у вигляді ось таких от, коротше, печаток, сертифікатів печаток, які ви можете обміняти на якісь смачні, коротше, предмети, які вам потрібні, типу. Якби, думаю, зрозуміло, не дуже так, може і складно виглядає. Потім А після цього всього ще додатково, тут ще є додатково, коли ви заходите в п'ятницю, суботу і неділю, ви можете, як то кажуть, залутати додаткові оці печатки, виконавши якийсь там певний квест так само. Плюс до цього всього в ті ж самі дні, п'ятниця, субота, неділя, якщо ви побудете в онлайні більше, ніж одна година, ви так само будете отримувати по 5 печаток, типу, за онлайн просто. Ну і якби все, що ви можете обміняти, я вже і так показав. Типу, ось вам тут показують. І хардкор сервак тут. За хардкор сервак окрема тема. І так, хардкор сервак. Це прям, як на мене, біль великий. Дивіться, хардкор сервак. Що вони зробили з хардкор серваком? Я тут через штучний інтелект переклав це, бо це читати англійською для мене, вибачте, навіть для мене було важко. Тому, коротше, що вони зробили? По-перше, вони ввели хардкор коїни, типу ось хардкор Honor. Це валюта для обміну. Давайте, щоб буде зрозуміло, типу, це валюта для обміну, де ви можете обміняти за 20 тисяч 250 лаків, 10 тисяч 200 лаків, і далі тут купони, біжутерія Деборіки, 500 каміння крон. Це все в основному один раз на сім'ю. Все решта по певній кількості на сім'ю, типу ось 15 цих, коротше, онорів за один loot scroll, що також доволі непогано. І все-все в такому дусі, типу, так, ну, коротше, також валюта для обміну заїхала. Далі, ви можете створити на хардкор сервак тільки 4 класи. Тобто зараз діє предсезон, ще сезону як такого немає, типу зараз діє предсезон. Може, на самому сезоні щось зміниться. Ви можете створити 4 класи: воїн, сорка, лучниця, зерк. Все. І тут тепер починаємо правила і все це, як сюди зайти. Відразу нагадую, що у вас доступний цей хардкор сервак 2 години на добу. Тобто, якщо вас вбили, якщо ви з нього там вийшли, більше ви на нього не повернетесь до наступного дня, коли він не ресетнеться. Коротше. Далі. У вас тут прям жах буде, я вам серйозно кажу, тут аж самому важко це є розбиратися. Ви будете бігати, збирати певні нагороди, певні коїни, вбивати мобів, вбивати решту гравців. Коротше, тут є свої правила і все-все-все, все, що з цим пов'язано. Коротше, період буде до 10 квітня, типу предсезонний, поки зараз це буде діяти. Вам буде даватися 3000 скілпойнтів, тобто ви створюєте персонажа, ви його відразу по всім скілам прокачуєте і відразу це є. Доступні відразу всі стійки, типу персонажів. Здається, персонаж буде створювати 63-го левела. Типу, і залочений на цьому всьому. Да, 63 level, персонаж залочений. Обидві стійки пробуда Succession, 3000 скілпойнтів, прокачались, одягнулися, коротше, і бігаєте.
Далі, що вам потрібно? Ви будете отримувати ось такі от хардкор монети, будемо їх так називати, як тут воно перекладається. По-тупому, звісно, але, коротше, воно таке є. За вбивство мобів і в сейф-зонах ви можете їх обміняти у NPC на якісь там прикольні плюшки в плані там шмоту, можливо, там ще якихось корисних предметів, коротше, і цього всього. Є маленький момент, коли ви помираєте, ви втрачаєте 30% від своїх оцих трофеїв, коротше. Тут є система поінтів, там дуже складно, але я думаю, спробую я це пояснити. Типу, ви будете втрачати по 30% всього цього. Коротше, якщо ви вбиваєте більшість мобів, типу, ви отримуєте більше поінтів, бо тут є там квести, є гравці. Якось до цього дуже важко звикнути, щоб це все пояснити. Коротше, за дефолтних мобів, чим сильніші моби, ви їх перемагаєте, отримуєте більше survival поінтів, типу поінтів виживання, виживача, якось так. Але до цього всього, якщо у вас перебільшено ніж 3000 поінтів, на вас буде накладатися, типу, штраф такий, типу, в 20%, коли ви там перемагаєте, або, коротше, у вас будуть забиратись поінти. Ось, наприклад, якщо у вас 5000 поінтів виживання, ви вбиваєте гравця, в кого там 1000 поінтів, або менше, і на вас накладається штраф, і, типу, у вас поінти зменшуються, типу, мінус 1500. Незрозуміло, чому вони це так вирішили зробити, я так розумію, якийсь там баланс або щось таке. Далі. Ви можете видаляти персонажа, але будуть згоряти ваші поінти. Тобто, якщо ви там створили воїна, не зайшло, пересіли там на сорку, на лучку, у вас згорають, здається, поінти, і вам потрібно їх потім буде набирати на новому персонажі до цього всього. Далі, наступне, коли ви набираєте поінти виживання, вони у вас зберігаються при вдалому виході із сервака, ну, з хардкор сервака цього. Тобто, якщо ви там, ось, як і розповідається, в один день ви набрали 500 поінтів, ви виходите, на наступний день у вас 0 поінтів, але загальний лічильник у вас починається з 500. Тобто ви можете все більше і більше і більше набирати поінтів, там, побігавши, побивши мобів, там, вбивши когось, можливо, з гравців, забравши їхні поінти, і там потихенькому собі лівнули, і так ви собі набираєте цей хардкор, потім онор монети. Якось так. Далі, тут ще є квести. По квестам ви отримаєте окремі квестові поінти, воно там все рівно все це буде конвертуватися в оці хардкор онори. Але, коротше, будуть квести на вбиття певної там кількості мобів. Це щоденні квести, вони доступні один раз на день. Тобто ви виконали квест, ви отримали поінти, вони у вас не згорають, коли вас вбивають або ви помираєте, вони у вас залишаються. У вас тільки будуть от survivor поінти, там є квест поінти, є survivor поінти. От survivor поінти згорають, квестові поінти не згорають.
Далі, шмотки на цьому сервері, якщо ви їх отримуєте, вони у вас не ремонтуються. Тобто, якщо вони у вас поламались, вони у вас поламались. Але, типу, їхнє життя, їхнє durability набагато більше, ніж на звичайних серверах, то тому, я так розумію, вони будуть трішки швидше. Ось, за смерть, штраф за смерть. Коли персонаж гине, втрачає 30% доступних очок виживання. Ну от, банально, наприклад, якщо у вас було 1000 очок, ви втрачаєте 300 очок від тих, яких у вас було. Квестові залишаються, як я і казав. Ви ресаєтесь на одному з чотирьох святилищ пустелі. Це коли ви вже це ревайвавка без КД, тобто ви там померли, встали, померли, встали, померли, встали, нічого страшного. Якщо ви не самостійно ревайваєтесь, вас, типу, воскресить на якомусь із тих самих святилищ пустелі автоматично через одну хвилину. Далі працює кнопка порятунку, якщо ви там застрягли в якихось текстурах, коротше, ну, типу, можете вилізти. Далі, стосовно рейтингу. Рейтинг, ну, тут буду майже все читати, бо пояснювати своїми словами доволі важко, бо інформації занадто багато. Рейтинг розраховується через певні проміжки часу, в залежності від того, скільки у вас очок виживання оцих. Однак буде показувати тільки рейтинг тих людей, в кого там більше очок виживання, тобто якщо у вас там 100 і менше, вас не будуть показувати на мапі, будуть показувати на мапі топ-10 людей, в кого є ці найбільші якби survivor поінти. І от воно вам буде показувати ось тут на мапі це все діло. Очки виживання, типу, як розподіляється рейтинг, типу, на хардкор сервері. Рейтинг оновлюється при виході з гри кожен день після нулів, тобто кожен день, коли оновлюється сервак, ви оновлюєте свій рейтинг. І в кінці сезону, типу, ви будете отримувати там титул, нагороди і все-все-все-все решту, там ще дійдемо до цього, воно там все нижче. Далі, стосовно самої системи на хардкор сервері, ви, типу, підключаєтесь в приватному режимі, скидати можна навички все решту тільки на святилищах або на Mysterious Light спотах, це рандомні споти, скоріш за все, я так розумію, там будуть, типу, сейф-зони, коротше, рандомні. Пробуджені навички недоступні на хардкор сервері, це, я так розумію, аддони, не аддони, а рабами, вибачте, неправильно. Плюс до цього всього петів у вас немає, але ваш персонаж збирає лут автоматично, типу на рівні tier 5 пета. Далі, обмеження або чого всього у вас недоступно. Я так розумію, тут більше обмеження, або взагалі недоступно з того всього. Вам, типу, недоступний бойовий досвід, досвід навичок, ви нічого не качаєте, перегляд прізвищ гільдій, коротше, це все заблоковане. Чат доступний тільки чат сервера, де ви знаходитесь, і щоб йому писати, ви витрачаєте енергію. Потім Ефекти збільшення шансу трофеїв, вони, типу, я так розумію, не працюють також, типу, то коли ви вузли качаєте, та сама тема. Далі, хардкор сервера — це квест. Коротше, коли ви вперше заходите на хардкор сервак, вам потрібно поговорити з NPC-ом і отримати в нього квест, щоб почати там заробляти свої поінти і бігати. Просто зайшли, взяли там у NPC квест і далі бігаєте, виконуєте умови квесту, щоб набирати поінти ці всі. Як я й казав, до цього квест можна брати тільки один раз на день, і ви не можете взяти більше, ніж один квест на цьому серваку. За поінти казав, що вони у вас не згорають при смертях, і вони у вас показуються над вашим іменем персонажа, ці всі поінти. Стосовно квестів, ось, коротше, типу, ці квести, ось, знищення там певних ворогів, умови очки виживання менше 200, щоб взяти цей квест, я так розумію, умова. Нагорода завдання 1500 поінтів і так далі, і так далі, і так далі. Типу, чим більше у вас поінтів, тим більше квести, тим більше балів ви можете отримувати. Під час полювання на монстрів ви можете отримувати несподівані доручення, це, типу, я так розумію, рандомні якісь квести, які також можна отримати один раз на день. Типу, вони дають додаткові поінти, скоріш за все, це навіть survivor поінти будуть вам нараховуватись. То тому може вийде ваші так залутати поінти. Далі, святилище паломників. Коротше, переклад тупий, але це 4 сейф-зони, де ви можете говорити з NPC-ами, обмінювати, торгувати з ними і, ну, за валюту, яку ви там заробляєте. І якщо ви вийшли, наприклад, з цього з хардкорного сервака в якомусь одному із чотирьох цих зон, то ви зайдете потім на наступний день також на ньому, звідки ви вийшли. Тут, типу, сейф-зона працює як і лог. Коротше. Далі, чорна вуаль. Думаю, якщо ви грали в Battle Royale, стосовно звуження кільця тема вам знайома, тут не потрібно пояснювати, що робити. Умови прості. Вам потрібно вижити. Типу, хто залишається останнім виживший, він виходить переможцем, залутав всі поінти з решти гравців і все. Тригери, коли воно спрацьовує, коли на певній зоні, скажімо так, навколо вас бігає певна кількість гравців, от з'являється така от зона, яка поступово там зменшується. Ніхто не може з неї вийти, ви нічого в ній не можете робити в плані переодягання там шмота, міняти щось, відкривати там карту. Коротше, функція порятунку ескейпу, щоб вийти, не працює. Якщо ви лівнете сервера, типу Alt F4, на вас накладеться там, коротше, штраф якийсь, на жаль, не написано, який просто на вас буде штраф. Інші гравці можуть залітати, коли бачать таку зону до вас, але ви, типу, з неї вийти не можете. Далі, по мобам.
Коротше, тут багато мобів. Дефолтні моби в пустелі, я думаю, ви їх там бачили, коли каталися по Валенції. Решта це ось нагі, тітуми, саніли, кахази, пілап, анакріон, гістрія. Коротше, це все. Тут є певний ще, якби ж, gear у вас, який ви одягаєте, і з певного гіру, типу, коли зручно їх бити, типу, умови того, який вам потрібен gear, щоб їх бити і вбивати, отримати відповідно до цього всього поінти. Далі, боси. Босів буде тільки два. Лайтен і Путурум. Оце Лайтен, Путурум і так всім відомий бос. Інформація про те, коли він буде вилазити, з'являється через 5 хвилин на мапі. Коли він вже рєснувся. Життя боса 30 хвилин. Тобто, якщо ви його не вбили за 30 хвилин, він просто діспавниться і зникає. Час на ресет босів на Лайтена це від 45 до 60 хвилин, на Путурума 40-50 хвилин, і відповідно, що ви отримаєте по 1000 понтів, якщо ви його можете перемогти. Таємничі воїни. Коротше, це моби, які з'являться 20 числа на наступний тиждень патч. Але, коротше, інформація по ним така, що коли ви їх перемагаєте, ви будете отримувати там в них нагороди, якісь рідкісні предмети. На жаль, не пишуть, що. Але я думаю, це там або якийсь шмот для вашого гіру, там зброя, шмотки, щось, коротше, таке буде. Це вони з'являються тоді, коли ви б'єте звичайних мобів в пустелі, коли ви їх фармите, і от можуть вилізти ось такі от типи. Далі, пожертвування. Це ось такі портали. Вони в основному з'являються або рандомно по всій пустелі, або в оазисі. Я думаю, там всі пам'ятають цей оазис, можливо, хто проходив сюжетку Валенції, да, починав її проходити. Це отой оазис, саме перший, до якого ви рухаєтесь в пустелі. Ой, по ньому тут розповідати не дуже що багато, але, коротше, ви можете пожертвувати до 10 тисяч поінтів, якщо вони у вас є. Я, на жаль, не знаю навіщо. Типу, коли ви жертвуєте хардкор поінти, ви виходите з сервака і ви не можете далі на нього назад повернутися. Потім, якщо вони пожертвували доступні поінти виживання, вони скидаються до нуля при наступному вході на сервер. Ну, те, що я розповідав. Якщо ви набрали певну кількість поінтів, залишилося, на наступний день долилося, але у вас, типу, загальна кількість поінтів залишається той, яку ви закінчили в перший день. Бали за виконання завдання не скидаються, так само це те саме я говорив. Mysterious Light – це безпечні зони. Це ось такі от зони, коротше, Mysterious Light. Що там?
Які працюють як сейф-зона, ви туди закидаєте поінти і все. І, типу, більш нічого, напевно, да? Ну, за обмін, те, що я розповідав, 250 лаків за 20 тисяч поінтів, і цей весь список, коротше, цього всього. Далі може з'являтися мандрівний купець, оцей, коротше, в якого ви можете так само щось пообмінювати на якісь рідкісні, можливо, аксесуари, або там, я не знаю, біжа, або ще щось, коротше. За досягнення на хардкор серваку ви отримуєте там якісь певні титули, потім ви їх можете юзати тільки на цьому хардкор серваку, щоб бачили, який у вас там титул. Ну і, звісно, типу, сезонні нагороди, це, я так розумію, коли вже буде сезон, ви отримуєте там по рейтингу через місяць, коли закінчиться, певні титули, певні нагороди, типу каміння крон 500 штук, голден бари і всілякі, і, господи, скажіть, я вам скажу, зілля. О, згадав, як воно правильно називається, зілля. Вже забуваю, як воно це все діло називається. Тому тут хардкор сервак, коротше, я не знаю, навіщо вони його таким важким зробили в плані розуміння цього всього. Але, коротше, щось от таке буде. От вам по хардкор серваку. І тепер по змінам, по класам, що простіше. Трохи завезли баланс класів, в основному зачепили якраз таки трошки ті класи, які використовуються на хардкор серваку, але не всі. По воїну в мейн стійці зацепили його. Тому дивіться, якщо ви граєте на цих класах, ставте відео на паузу і дивіться, що у вас там позмінювали. Знову ж таки, ребаланс по дамагам, по всьому іншому. Кунаїчі в пробуді так само поміняли. Гвардиха в пробуді. Так само зміни є по дамагу. Корсарка обидві стійки її зачепили, плюс анімацію скіла змінили на Overflow, їй додали тут Super Armor, коротше, на цей скіл. Далі Мего в пробуді чисто фікси і деякі зміни. Школарка, те сама історія, ну, у неї мейн стійка. Так само її змінили трішки по дамагам, по всьому іншому. Доса в пробуді трішки змін по пасивкам, по бафам на скілах і дедайка в мейн стійці. І більш такого нічого. Далі. По ітемам додали рамочки на білі предмети, коротше, на самий нижчий ранг, щоб їх було видніше. Далі змінили використання Dark Hunger, типу, скільки вони дають вам за один юз. Я так розумію, вони збільшили кількість оцих лаків, які ви накидаєте їм за допомогою Dark Hunger, плюс до цього всього з 292 до 300 Додали шанс, типу, в 100% накидати, бо раніше тут ось до 3%, там 2% не вистачало, типу, могло не зайти, щоб вам докинути до 300 лаків. Плюс на предметах, на Dark Hunger, на Faint Origin, на Origin of Dark Hunger, коротше, на цих всіх трьох типах, пододавали інформацію, скільки за одну штуку вам накидає лаків. Коротше, доволі приємно. І це все. Все, більш такого нічого. В основному main інфа по хардкор серваку. Завезли хардкор сервак, який Перлабіси і обіцяли ще з кальфіонського балу. Хто не бачив кальфіонський бал, у мене є на Ютубі запис стріма повного і короткий рекап. Відео там вже в кінці десь залишу в підказках. Якщо хто пропустив, може подивитися короткий рекап, що там вони понаобіцяли, що вони вже понадодавали. Виконують, наче поки непогано майже все з того, що вони понаобіцяли, то тому будемо дивитися, що, коротше, буде далі. Ну і, як завжди, дякую за увагу. Підписуйтесь на цей канал, ставте дзвіночки, щоб не пропускати відео, коли виходять огляди патчів. Підписуйтесь на мій Twitch канал, лінки всі будуть прикріплені в коментарі, щоб не пропускати стріми по Black Desert і не тільки стрімерю різні ще соло ігри. Зараз у нас Uncharted на проходженні четвертий. І, звісно, на телеграм-канал, щоб так само не пропускати анонси, коли стріми, по якій грі стріми і таке все інше. Ну що, дякую за увагу і побачимось в наступних відео.